Ідеї з огірком і помідорами щось так і не дійшла до мене. Але, блін, мабуть, треба.
Візуальний байт. Просто візуальний байт, щоб зацепити увагу глядача.
Да.
От. Ну, я ж розумію, що це як виглядає, не як огірок і помідор.
Да.
Візуальний байт. Головне робити контент такий, щоб людей челюсть відвисала, щоб реклама працювала, розумієте? Щоб мене, якщо ви помітите, проаналізувавши мою сторінку, дуже багато повторних ітерацій. Коли мене купили раз і прибігли через місяць, два, три, а дайте нам ще рекламу. Оце найбільший мій класний показник. Кількість людей, які повернулися ще до мене. Подача залежить, креатив, що я придумаю, як я поставлю. От, розумієте, ну, мене просто, типу, в їстівні блогери записувати не стоїть. Я рекламірую готелі, ресторани, Епіцентр рекламував, вон, наприклад, це будівельний маркет, да, і нормально все пішло.
Тобто якоїсь теми, там, я не знаю, там одяг там чи щось там.
Тут все залежить від сценарію.
Ні, таке не питання, нема такого.
Да, я не нішевий. Я не нішевий, я за що берусь, ну, то я і берусь. Все. Я можу і соуси рекламувати, можу і зарядні станції. Головне, щоб була в компанії класна репутація. Тобто, якщо це якісь копченості, яка бабушка на деревні робить і немає документів на товар, я таке не візьмусь робити. Головне, офіційно, щоб це була компанія.
А якщо це офіційно є соуси, ти їх можеш попробувати, наприклад, там в, ну, не знаю, там, в АТБ чи в Сільпо, то їх, ну так, ну попробуйте до чи вже після, чи в процесі, під час, бо
Ну, то я попробую, звісно. Під час. Під час. Мастер разний, я даю своє. Мій фідбек, розумієте? Мені воно смачно. Якщо ще плюс на карму залетіло, так взагалі смачно.
Ну, а вдруг зараз посидите в усіх машинах і скажете, там, я не знаю, Xiaomi не сподобалось.
<laughs> Типу.
То що, так і скажете?
Да. Ну, дам чесний відгук, скажу, що сподобалось, що ні. От. Ну, як сказати, це маніпулятивне питання в цьому плані, розумієте?
Ну, а вдруг Екофактор скаже, от там, мені реклама, да, от спілкувалися, але кажуть, ні, не реклама нам треба, а от піди і скажи, що всі остальні погані.
Да, от я спілкувався з ним. А, я так чернухою не займаюсь, ні. Я ніколи нікого не підвищую, принижаючи, я таке не роблю, я за таке не візьмусь. Мені писали, зробити антирекламу я не роблю.
Тому що Ну,
Це антиреклама, я її не роблю. По-перше, в мене мінімум 50-60 мільйонів переглядів за рік, це мій мінімум. От 3 роки буде, в мене там вже під 200 мільйонів на сторінці, да? І будь-які точці країни мене впізнають. І якщо я когось обману або натащу біду, ну як мінімум можна морду отримати, а як максимум в ліс поїхати, і я таким, тому не займаюся не екологічними речами.